Друзі, вітаю! Дуже дивні такі, я б навіть сказав, контроверсійні новини. Росія просила Сполучені Штати переконати Україну не атакувати військові об'єкти в Петербурзі або навколо Петербурга, коли там мав бути Путін на день військово-морського флоту. Наші то давно знали, що Путін вийде десь, значить, на свіже повітря, ну і там вирішили його прихлопнути. Сполучені Штати попросили це не робити. Чи справді це так? Що насправді могла означати ця ситуація і загалом, куди ми йдемо, куди рухаємося? І знову ж таки оцінимо саму стратегію, бо дійсно є в військовій справі така історія, коли знищити, точніше так, обезголовити все стадо баранів можна просто знищивши головного барана. Ну і, власне, про це йде мова. Україна хотіла знищити Путіна, але Росія почала жалітися і плакати. Ну, ви ж знаєте, Росія це грає, що вона там велика імперія, готові керувати всім світом. А потім, коли виявляється і доходить до справи, то Росія біжить, стає на коліна, просить в Штатів, які ідеологічно в них прописані як головний ворог. Так а що ж ви бігаєте, жалієтеся? Ви говорите про зовнішнє управління? Так ось воно. Коли ви біжите, плачете й просите, бо ви типу сильніші, позвоніть їм. А що ж ви самі не дзвоните? А що ж ви такі сильні, що ви боїтеся наших ракет і дронів, що вони можуть прилетіти і порвати на шматки вашого маленького лайняного диктатора? Ось давайте все це проаналізуємо, тому що Росія багато кричить про зовнішнє управління, а сама під це управління лягає. Просто лягає. Ось це якраз таки цікавий момент, і мені здається, що він теж непростий, чи не грають деякі наші, ну, військово-політичні еліти загалом цікаву комбінацію. Давайте проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал, це важливо, нас атакують кремлівські боти, намагаються понизити видачу українського політичного контенту в YouTube. Але алгоритм працює таким чином, що коли ви підписуєтесь, навпаки, він вистрелює і більше прекрасних українців бачать наш вітчизняний YouTube контент. Тому підпишіться під цим відео, чорна кнопка, натисніть прямо зараз. Передає мілітарний, цієї інформації ще немає багато в пресі, але є на цьому сайті. Росія просила США переконати Україну не атакувати російські військові об'єкти на день ВМФ. Російське Міноборони телефонувало в Сполучені Штати. Ви знаєте, що заступник міністра закордонних справ Росії Сергій Рябков заявив, що російський міністр оборони Андрій Бєлоусов особисто дзвонив міністру оборони Ллойду Остіну по цьому питанню. Рябков додав, що телефонна розмова двох міністрів нібито мала позитивний результат для Росії та допомогла уникнути ескалаційного витка. Як підкреслив <clears throat> заступник МЗС РФ, сигнал нашого військового керівництва та міністра оборони американському колезі, мабуть, мав вплив. За даними російської сторони, українські спецслужби готували атаку 28 липня, коли на параді в Петербурзі виступали Володимир Путін та голова Міноборони Андрій Бєлоусов. Це той Бєлоусов, якого всі вважають антикорупціонером, який вже на себе переписав особисто половину потоків. Ну, всі не можна в Росії переписати, там же ж є цар, другу половину треба переписувати йому. Як стверджує Ллойд Остін, був вкрай здивований цими звістками, але сприйняв їх досить серйозно. Після цього Вашингтон зв'язався нібито з Києвом і попросив не робити те, що було заплановано. Цю інформацію також підтверджують в американських виданнях типу New York Times, яке, покликаючись на трьох неназваних американських посадовців, писало, що під час телефонної розмови Бєлоусов розповів Остіну, що Москва виявила підготовку України таємної операції проти Путіна. Отак от, жалітися, начебто міністр молодий, але принципи старі. Давайте побіжимо на когось в Україні нажаліємося. Кажуть, що досі не зрозуміло, чи справді Україна планувала <laughs> операцію, про яку повідомляв Бєлоусов. За словами російського дипломата, якби українська операція була здійснена, це мало б нібито призвести до некерованого конфлікту між РФ та США. Знову ж таки, що ж ви втягуєте такі сильні, кріпкі московські богатирі Сполучені Штати? Якщо ми забаранили вашого лідера, ну так дзвоніть нам. А що ж ви зразу побігли жалітися? Ось це теж про психологію, рабську психологію і менталітет Росії. Біжать до сильніших жалітися. Тільки Україна дістає свого кріпкого кулака і починає їх непогано товкти, вони починають одразу жалітися Сполученим Штатам. Ну, ви знаєте, що день ВМФ в них відбувся 28 липня. Дрони Головного управління розвідки Міноборони успішно атакували різні об'єкти в Росії. Ну от, але якраз не атакували там, де, власне, був Путін. Ну от, були удари нафтобаза в Курській області, також ударні дрони долетіли до нафтопереробного заводу в місті Кстово. От, але не було удару там, де виступав Путін. І ось тут зараз починається найголовніше. Це ввідна інформація, яку зараз дав цей міністр закордонних справ. Ну от, але важливо інше. Як казав і Удовенко, і Марчук, це наші політики початку 90-х, ну от, вони сказали дуже цікаву річ, яку от я пам'ятаю ще з молодих дитячих, я б навіть сказав, років, що коли тебе зупиняють, це значить, що ти сильний. Коли тобі допомагають, це навпаки часто про слабкість. Так, часто тобі допомагають, бо бояться, це часто їхня слабкість, бо бояться, що на них нападуть і нам допомагають, це ж не тільки тому. Ну, от, допомагають нам явно не з жалості, жалость би закінчилась на третій день атаки Росії по Україні. Нам допомагають, бо нас Хочуть підтримати, щоб на них не напали. Але загалом, як говорив і Марчук, і Удовенко, зупиняють сильних, а допомагають слабким. І ось тут дуже цікавий момент. Нас почали зупиняти. Росія почала дуже серйозно ставитись до українських атак, і Росія сама їх дуже сильно боїться. І це дуже круто, якщо нам дзвонять Штати і кажуть, не робіть цього, ми кажемо, почули, але взамін у нас теж є послуга. Наприклад, ви тягнете з F-16, дозвольте нам в ті ж дні ними користуватись. Ну, бо ви знаєте, якщо 2 роки тягнули, то ще 2 роки могли б тягнути взагалі без проблем. Якщо нам дозволяють ними користуватись і за рахунок цієї комбінації, а зараз неважливо, мали ми бити, не мали, розіграли ситуацію, не розіграли, неважливо. Якщо дали добро за рахунок цієї ситуації, супер, ціль досягнута. Друга річ. Росія демонструє, що вона кульгава напівдержава, яка реально сама нічого зробити не може. Це банда рабів, які бігають до сильніших. Нема ракет, біжимо в Китай. Немає мозгів шахеди робити, біжимо в Іран. Так вже з Іраном вже оголошують повне співробітництво, повна інтеграція. Що це? Союзне государство? Ну що, <laughs> про що ця історія? Брати навік? Ви що, схожі? Ось так Росія біжить просити в сильніших. От, і вона демонструє, що це просто держава рабів, які самі ні на що не здатні. А ще одна річ, яку я хотів сказати, що оскільки ми б'ємо нафтобази, і оскільки ми перед цим за 3 дні стрельнули в нафтобазу Оленью, але на цей момент зверніть увагу, я до нього трошки пізніше звернусь, а це 1800 кілометрів, навіть фінський президент коментував, сказав, ого, типу вже біля наших кордонів щось палає. Це говорить про що? Це говорить про те, що ми спроможність до Петербурга дострелить маємо. І знищити його там можемо. Це дуже важливий момент в психології Путіна. Українці б'ють на 2000 кілометрів. До дня ВМС демонструють, що 1800 легко беремо, до Петербурга ближче. Тобто може долетіти туди і ще й зробити круг почота. Вони це зрозуміли і побачили. Далі, що важливо, Штати роблять послугу. Вони нас просять, ми типу їх почули, ми ж це не зробили. Ну, от, знову ж таки, коли Путін вийде на свіже повітря, ми можемо і так підстерегти, і тоді це зробити. От, але ця послуга реалізована. Це вже певний об'єм чогось, що нам дали. Ну, можливо, сьогоднішні 4 мільярди, можливо, там дозвіл F-16, можливо, щось інше, можливо, бити по Москві, не знаю. Але в будь-якому випадку в нас є своя зброя, Путін її боїться, він про неї знає, просить Штатів цього не робити. Штати за це роблять послугу нам.
Це плюс. Що ще важливо розуміти, що дійсно, я знаю, я говорив з кількома західними політиками, і вони сказали, наскільки реально, що Україна готова фізично знищити Путіна. Кажу, 100%. А чому ні? Що ми повинні боятися? Він прийшов вбивати наше населення. Чому? Він каже, ну, на Заході багато країн бояться його персональної фізичної ліквідації. Говорю, в Україні ні в кого рука не дрогне зробити це. Він каже, ваше політичне керівництво. Говорю, більш ніж впевнений, будь-хто. І він каже, ми це саме чули від політиків. Я говорю, ну да, типу, а чому ні? І це якраз <laughs> дуже співпадало. Це були 20 числа липня. Мені просто було дивно, чому вони почали питати за такі речі. Але от зараз пазли починають складатися в єдино. Дивіться, також сюди важливо сказати ще одну історію, що могла бути історія, що це міг бути і просто шантаж. Ну, наприклад, ми знаємо, що можемо стрельнути, да? І ми готуємо спецоперацію на 28. Тоді питання, а нащо нам 25-го показувати, що ми так далеко стріляємо? Нащо нам, ну, такою базарною мовою, палитися? Для чого ми задаємо? Значить, ми підігрівали ставки. Значить, ми хотіли продемонструвати, що можемо, і хочемо, і думаємо, і знаємо, що він там буде. Ми їх лякали, ми їх запирали в кут, ми їх, знову ж таки, підігрівали. І от вони на цю ігру пішли. Значить, ми розуміли, що в Штаті можна попросити щось дуже потужне, класне і сильне. Ну, от тим більше закручується війна з Ізраїлем, там обіцяють сьогодні вночі атакувати Ізраїль. Ну, знову ж таки, я вам вчора робив аналітику по цьому. Ну, от, тому наші зрозуміли, що зараз час отримати ось це. Путіна зловити на свіжому повітрі можна і завтра, і післязавтра, і після. Але скористались цією ситуацією з точки зору військово-політичного, дипломатичного кошику, в якому, більш за все, розцінили, я не знаю, я не інсайдер цієї інформації, але мені так зі сторони здається, розцінили, що бонус від Штатів може бути більшим. Знову ж таки, послугу за послугу треба платити, окей, можемо не стріляти, але пам'ятайте, з нами теж треба розрахуватися. Путін не з'явитись не міг на цьому параді, і тому йому треба було бути, військово-морські сили, рідне місто Петербург, ці всі бази. Є навіть фотографії зараз, де він з цим Бєлоусовим, недоміністром, вони на кораблі приймають там, значить, якусь там честь чи не честь, хто його знає. Ну от, але вони там з'явились. Значить, вони дійсно хотіли бути, бо не прийти туди – це позор. Ми знищили кожен четвертий їхній морський корабль нашими прекрасними СБУшними дронами Sea Baby, вони ще й малюки називаються, да? А уявіть, коли вийдуть не малюки в бій, ну от, а великі дорослі наші дрони. Ну от, і вони цього бояться. І вони зараз, типу, вже Штатам жаліються, а давайте. Бо якщо Путін не з'являється на таких днях, на парадах, може, його не існує, подумає російське населення. Або він боїться, або він старий, або він втік, або він не справжній, або він боягуз, яким він є насправді. Тому що сидить в бункері зазвичай і системи ППО із Криму вже тащить до себе на Валдай, на свої дачі. Ось це дуже цікавий момент. Ми десь наблизились до розгадання його психотипу. Це дуже важливий момент, тому що, знаючи це, ми зможемо ним маніпулювати. Це прекрасно. Це дуже-дуже прекрасно. Тому, знову ж, зараз ми можемо так само їх торгувати нафтобазами. Стріляємо далі по нафтобазах, Штатам це не подобається, вони позвонять і скажуть: хлопці, не робіть. Ми кажемо: окей, змусьте їх не стріляти по нашій енергетиці, наприклад. Будь-який приліт в одну нашу електростанцію, мінімум мінус 10 нафтобаз. Нам ті дрони не коштують так дорого, щоб жаліти ці нафтобази. Це впливає на світові ринки, окей. Да, це частково шантаж, але це точно не тероризм. На нас напали, ми відбиваємося як можемо. Ізраїль взагалі робить дуже великі речі, нічого, допомогу дають, допомагають, обіймають, на високі зустрічі запрошують. Ми підняли ставки, ми показали, що можемо грати по-серйозному, по-крупному, і цей момент показав, що ми можемо грати і показувати, що ми можемо його брати під приціл. Ну, так, в мене теж є певний жаль, що в цей день та ракета не полетіла. Захід дійсно переживав, і що це може бути ядерна війна, і Росія одразу злякалася. Дуже важливий момент цієї історії, що Росія злякалася. Це був страх. Він казав, війна зразу з вами, будемо стріляти по вас. Ну так подождіть, у вас же війна з Україною. Але їх налякало настільки, що вони вже почали в істериці дзвонити. Якщо ми нащупали цей нерв, повірте, довести їх до аварії уже не так складно буде. Ми зрозуміли, як управляти внутрішнім страхом Путіна та його команди. Свіжоспеченого міністра, намоленого антикорупціонера, як вони там розповідають, але ми зловили їх страх, його і Путіна. Ось це дуже важливо. Ну, в коментарі напишіть, знову ж, це свіжа інформація від мілітарного, тільки з'явилась на базі коментаря цього заступника міністра МЗС. Я вам дав свої думки, як я бачу, як я це відчуваю з політичного досвіду. Ну от, ви напишіть, добре, що пішли на угоду і послухали Штати, наших друзів, головних союзників, партнерів, які дійсно І дві партії, да, я сьогодні вам писав відео, подивіться там про заяву Трампа, можливу зміну позиції. Трамп давав в 17-му році джавеліни. Байден просто весь зоопарк зброї, який тільки існує на Заході, передав сюди. Обидві партії нам допомагають. Це наші тотальні союзники, допомога яких вирівнюється сотнями мільярдів доларів щорічно. І загалом на всю цю війну. Ми дякуємо їм. Раніше нашими союзниками могли проти Росії бути поляки, турки, шведи в кращому випадку. Ну, пізніше логістика почала розвиватися, десь німці почали дотягуватися. Згадайте, там 18-й рік, да, їздив Донцов, просив <laughs> гроші. От, але тоді ми були дуже обмежені логістикою. Не було такої розвинутої логістичної бази комунікації, яка є зараз. Тому ми зараз дружимо з Австралією, не тільки вчора, коли наші дівчата <laughs> вигравали золоті медалі в прыжках в висоту, да, коли на 3 місяці 4, дві українки, дві австралійки. Красиво ж було, але австралійці через наше посольство передають велику кількість зброї. З Канадою, де наша діаспора, з Штатами, де ми стоїмо на одній ціннісній базі демократії і захисту Європи, з Європою, з Британією. Тобто логістика і розвиток технологій, інновацій грають на користь України. Ми виходимо з вікового прокляття, що з'їхавши з глузду сусід більший. Окей, але ми об'єднуємо більшу кількість світу. Друге, що на нашій стороні, ми об'єднуємо сучасні технології. Ми з вами сьогодні закрили суперзбір, я дякую вам. Ми купили 25 безпілотників зі штучним інтелектом. Це інновації, це мізки наших солдат, які кожну секунду думають, як краще, ефективніше, що найголовніше, дешевше знищувати нашого ворога. Ось все це в комплексі дає шанс, що да, можливо, ми десь менші, але ми точно не дурніші, ми точно не менш хоробрі. І якраз таки наша воля до перемоги, ми боремося за нашу державу і дає ось цей великий шанс на тотальну перемогу. І дуже круто, ось подивіться попереднє відео, там газета «Політіко» допускає вже, що неважливо, хто виграє, але перемога для України буде не просто території, перемога для України і членство в НАТО. І вони самі вже це допускають. Раніше ж було випаленим вогнем, навіть не говоріть. Я пам'ятаю зустрічі і того року, і позаминулого, коли да не говоріть про НАТО, ми тиснули, тиснули, тиснули. І ось бачимо, що зараз це проростає. Це поважна вашингтонська преса. Політико – це поважна вашингтонська преса, яка зараз це говорить, що це шанс, і неважливо, хто виграє, але ось це для них перемога. Думайте. Розумієте? Ось це українська ідея проростає. Вона проростає в Вашингтоні, в Лондоні, в Берліні. Ось це дуже важливо. І те, що ми сьогодні можемо брати під приціл малого лисого диктатора, і нам дзвонять великі країни, це демонстрація класу, це демонстрація росту та сили. Ну і повернусь те, з чого я починав, до наших політиків 90-х і Марчука і Удовенка, бо цю фразу чув від того і від іншого, що зупиняють сильних. Ось це дуже гарний показник. Напишіть в коментарях, добре, що пішли на угоду, чи не добре, треба було стріляти, вже знищувати і знову ж таки, завершувати, чи навпаки там би почалась велика ядерна історія. Напишіть свою думку, зараз ми вже можемо постфактум тільки гадати на кавовій гущі або писати в коментарях. Напишіть, це важливо для розуміння масиву даних, як думає країна. Нас з вами сьогодні 450 тисяч, але ми йдемо до півмільйона. Тому, будь ласка, нажміть кнопку підписатися, ті, хто не підписався, а хто підписався, візьміть, відкрийте Viber та WhatsApp та скиньте своїм друзям. Нехай вони теж підписуються. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.